20 тисяч, хоча там це не потолок, там від 20 тисяч можна заробити, тому що у нас постійно з кожною точкою піднімається в нас, скільки я вам скажу, піднімається в нас дохідність. Зараз ми ж подивимося з вами сміттяря. Подивимося сміттяр, роботу сміттяр. Давайте подивимось, де вона знаходиться. Де в нас робота сміттяр? Мене цікавить. Чи вгадали, чи не вгадали, тому якось так. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте всім своїм друзям, якщо ви перше. Також коментуйте. Ну і в принципі загалом не забувайте підтримувати. Ваші лайки, ваша активність, ваші коментарі дуже для мене важливі як підтримка, тому обов'язково. Якщо ви бажаєте підтримати фінансово, всі посилання на донати є в описі, тому при можливості, при бажанні можете.